Чи ви знаєте, хто такі оранжевий, сірий, зелений та червоний блогери?
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Я тобі розповідаю, а ти в коментарях під цим відео пишеш, який ти блогер. Домовились? Зелений – це блогер-експерт. В його житті дуже мало сексу. Ну, хоча б так в блозі виглядає. Експертний експерт експертності. Всі пости – це суцільна користь. Всі фотки в студію з ноутбуком і в піджачку. І не дай Боже дати щось некорисне. В чому мінус? Люди в Інстаграм підписуються не для того, щоб вчитись, а щоб відпочивати. Такі блоги зберігають, скрінять, але не стають вашими фанатами. Ви як енциклопедія, яку купили і поставили в шафу, щоб ніколи не відкрити. У вас немає уваги. І це сумно, бо увага – це головна валюта блогера. Вам треба здути з себе пилюку і проявити людину, показати вашу людяність, вашу слабкість і вашу силу. Червоний – це блогер, який не вміє продавати і починає мочити якусь діч. Пранки, гумор, інколи ще це ті зірки, співаки, тобто ті, хто увагу звернули через якийсь великий інфопривід. Коли вас люблять не за те, що ви класна людина, а просто спостерігають, що з вами станеться наступного дня і чи виживете ви своїми пранками. Єдиний метод монетизації – це ставки на спорт. І якщо ви зникнете, ніхто не згадає. Сумно дуже. Сірий блогер, і таких більшість, це людина, яка сидить в кущах і мріє про блогінг, і відкладає це на наступний рік кожного року. Це людина, в якій є блог, але вона викладає фотки на день народження, у відпустці і робить пости один раз на півроку. І зникає. Впізнали себе. Нащо ви тоді взагалі ведете блог? Щоб е, спілкуватись з друзями, не брешіть собі. Для того, щоб спілкуватись, треба просто подзвонити. Щоб вести свій щоденник. Справді, ваш аккаунт можуть видалити в будь-який момент, а роздрукувати фото вашої родини ви відкладаєте вже п'ятий рік. І навіщо ви зберігаєте ідеї для контенту і ніколи їх не знімаєте? Насправді, ви хочете і готові стати блогером. У вас просто не вистачає структури, як зробити, і пенделя, як це відео. Оранжевий блогер – це якщо змішати ці всі кольори, і у вас є лояльність, експертність, монетизація. За вами спостерігають, бо ви цікава людина, а купують, бо ви унікальний експерт. Коли ви оранжевий блогер, ви можете змінювати тему блогу, і люди залишаються, бо їм цікаві ви. Ви для них наче друг. Тож, впізнали себе, який ви блогер? Нагадаю, що в мене є телеграм-канал «Інстаграмівка» з новинами, ідеями для Reels, і він безкоштовний. І посилання для тебе залишаю під цим відео.